Всім привіт! Сьогоднішній у нас мій короткий огляд про колпаки для коліс Таврії Славути. Як зазвичай, ідея зйомки цього відео з'явилась не просто так, а з того, що дуже багато запитань. Що саме за колпаки, який колір, якої вони якості і так далі. Так, ну перше. Почну з кольорів. Тут в кадрі видно. Є сірі, ну вони насправді світло-сірі, трошки з таким металевим відтінком. От, я дивлюсь, що камера в будь-якому разі колір нормально не передає. Ну так, більш-менш схоже. Є білі, таке саме трошки як з перламутром. Це, кажу сразу, це не покрашені вони, це пластик такого кольору. Ну і чорні. Ну, чорні вони і є чорні, тут ніяких немає. Стосовно якості. Ну, перше. Всі мають розуміти, що завод на сьогоднішній день таких колпаків не виробляє і вже дуже багато років не виробляє. Тому якщо його пополам навпіл зігнуть повністю, то він зламається, понятно. Але трошки можна погратися. Ось, хоч білий взяв, хоч ось сірий, нічого йому не буде. Так, що далі? Кріплення колпаків. Навіть зараз люди інколи запитують, яким чином ці колпаки кріпляться. Зараз хвилинку покажу. Ну, для тих, хто не знає, існує така гумова заглушка, яка втикається сюди в колпак. А, блін, якщо один взяти, а не два, то воно легше буде втикатися. Так. Ось я запхав одну заглушку на своє місце. Кажу сразу, робити це руками не варто. Я дуже голіруч спробував, порвав одну гумку. Ну, то таке. Викруткою вона заправляється нормально. Далі, коли колесо прикручено, це все хазяйство надівається на колісну гайку, воно досить плотно одівається. Зараз навіть не впевнений, що я зараз руками це так зможу зробити. Зараз таким чином спробую поставити її. От. Коли на колесі воно трошки зручніше, звісно.
О. Візьму ту порвану гумку і на неї покажу. Вона одягається на колісну гайку. О! Запхав. І таким чином тримається. Тримається досить якісно, так запросто не зірвеш. От, так, що ще? Заглушки гумові. Чомусь всі думають, що вони мають продаватись в комплекті з колпаками. Ні. Продаються вони окремо, не в комплекті. У нас вони розфасовані от в таких пакетиках по 12 штук. Але продаємо ми їх поштучно. Ну, якось воно так. От. Ще раніше у нас були колпаки червоного кольору, але їх зараз чомусь немає, виробники не хочуть поставляти. Точніше, робити виробники не хочуть. Скоріш за все, мають перебої з пластиком. От. Тому їх нема. Ну, це таке, якось так. Те, що я хотів розказати про ковпаки. І з зворотнього боку. Чому я показую на сірому, тому що на йому краще за все видно. Геометрія у їх хоч сірий, хоч чорний, хоч білий, абсолютно одинакова. Просто на сірому краще за все видно. Ну, пластмаса нормально. Дякую за увагу на це. Це все. На все добре.